Кого за селом пас Тарас Шевченко?
Ягняток.
Правильно. Авіапромисловість пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Правильно. Вкусний неправильно, а правильно правильно.
Смачний.
Жителі міста Млинів.
Що?
Е, Як їх називають? Жителі міста Млинів?
Млинівці.
Е, правильно. Скільки дефісів у словах «хто зна коли»?
Е, Один.
Правильно. Скільки тире у реченні «мій брат лікар, а сестра учителька»?
Один.
Неправильно два. Рись у множині.
Е, Рисі.
Правильно. Кривий ріг у родовому відмінку.
Е, який кривий ріг?
Е, неправильно кривого рогу.
Кривому рогу. А, кривому рогу.
Остання буква у слові силоміць.
Е, міць, е, м'який знак.
Правильно. Охайний, брудний, затишний дім. Скільки тут іменників?
Н- Жодного. Дім тільки. Дім один.
Не... Правильно. Скільки літер Д в слові серцевий?
Нем- с- Немає.
Правильно. Дієприслівник.